Так, добрий день. Це канал І я, і мамині тваринки. Так, проводимо ремонтні роботи. Хлів побілили. Двері. Ось таку я планку на них набила, бо тут була велика шпара. Ось, бачите, як була завелика шпара. І мені зимою зимно ними йшло. Я вже думала, того року буде Ігор дома, поміняє мені двері в хліві. Зробить другі, бо це він сам робив. Ці вже двері старенькі, і їх треба поміняти. Ну, оскільки, оскільки в нас війна, і мій чоловік далі на службі, приходиться ладнати мені самі. Так, ось так я прибила планку, тоді ми зверху обіб'ємо їх з надвору звідси. Тим блискучим, ось так приб'ємо тоді. Зараз покажу, як в льохові. Ось так, як в льохові. Бачите, оббили двері, утеплили. Степлером прибили, прибили і все, двері в льохові утеплені, зимно туди вже йти не буде. Тепер ми ще маємо в хліві так оббити і вікна. Ось це вікно з надвору і це вікно. Але щоб його оббити з надвору, мені малий влітом вирізав бляхи кусок, бо шибку кожен раз знімаю і можу розбити. Він мені вирізав бляху. Зараз ми її зсередини приб'ємо, бо якщо там е, на літо я те вікно знімаю кожен раз, щоб не було мені зажарко козам. Ось, і його треба знімати. І щоб було лучше знімати, ми, я скло взяла, побила, як знімала. Він мені вирізав бляху, зараз ми цю бляху приб'ємо і тоді з надвору обіб'ємо тим блискущим. Якось мені казали, фольгоізолятор чи якось так. Ось, і ми його обіб'ємо, і зимою буде в хліві нам тепліше, щоб козам не йшло зимно. Бо щось мені здається, що цього року зима буде ой люта. Ось такі діла. Хоча вже з неділі передають там мороз по п'ять градусів, у нас бачила на ніч. Ось так що таке діло. Робимо ремонтні роботи. Зараз я заб'ю вікно бляхою, тоді вам покажу, як я його забила. Ось так в мене є бляха. Ось сюди ми її зараз в ямку вставимо і ось тут цвяшком я її приб'ю. Або ось сюди цвяшка заб'ю і сюди цвяшка заб'ю. Що хоче всього буде так. Маю он маленькі цвяшки, положила сороківочку. І зараз ми приб'ємо. Приб'ю, покажу. Так, не виднося трохи. О, так видніше. Ось цвях, бачите, забила. І зараз, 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 де його на, найти, де її? О, ось тут цвях. І все, і воно вже тримається. І вже Холод нам з вікна так гатити не буде. А що бляхою треба забити, бо в мене мої коти знають через те вікно лізати. Ось і я мусила забити бляхою, бо так вони мені подеруть. Ось таке діло. Цей е, утеплювач. Так, що я ще поладнала, зараз покажу. Так, перебила планку ось цю, прибила патику. Щоб киця не поверталася мені під чорниша пісяти, да? А то вона туди під нього жопу заверне. І так їй дуже добре. То я прибила. І прибила ось тут планочку. Ось цю. Бо біла сюди голову страмляє до киці. І та ще свого не доїла киця, вона в неї відро вкрала і тоді обидві відра їсть. Бо вона сердита, бо я їй зменшила пайку, бо мені її треба запустити. А її ж то мало, вона привикла нажертися, да? Вредіна. Ось і вона фокуснічає. Так, зараз ще мені треба ось тут планочку перебити другу. А то біла зірці не дає лягати. Та тільки ляже, а та голову туди в дзюрочку. Ось сюди. О. Не виднося добре. Запихає. Ну, повернися, слон, ти гумовий, повернись. О, бачите? І бере зірку, кусає. Треба її перебити ще тут ту планочку. І вроді в мене ремонтні роботи на нині закінчаться в хліві. Так. Мають мені малі прийти зі школи принести другого степлера купити. Мають нині привезти. Бо цей степлер в мене поломився. Не вискакують скоби, що я не робила. І буквально одні двері оббили, і усьо. І він поломився. І це не з самих дешевих. Якби був чоловік вдома, він би його моє поладнав, бо його ніхто викидати не буде. Я думаю, Ігор, як приїде, поладнає. Та й отакі то діла. Бі... О, бачите, бачите, що робить? Бачите? Дивіться, яка вредіна, дивіться. Бачите? Оце так бере робить. І та кори... зірка, бідна, боїться лягти. Бо та бере її за ноги кусає. Або за плечі. Зараз ми переб'ємо ще тут планочку. І все в нас буде хорошо. Да, зіронька? І не буду тебе обіжати. Ось такі діла. Такі я провела <laughs> ремонти в себе в хліві. Ось. Тут забила ту шпару, щоб мені зимно не летіло в хлів. Продушника закрила зверху одного, ще два свободних, щоб ще дихали кози, бо ще не настільки зимно. Ну, а буде холодніше, закриємо ще й тих два соломою. Ще ось цей відкритий і ось цей відкритий. Там висить вроді солома, але там воно не заложене зверху.
Ось такі то діла. Так що, вроді я все розказала. Що зробила, кози погодувала. Зараз йду до хати, будемо в хаті працювати. Показали, що світло мають виключити з одинадцятої до третьої нині. Ну, не знаю, так, не так. Побачимо. Ось такі то діла, так що дай Бог, всім всього самого найкращого. Гарного дня, мирного неба. Мої козульки їдять, доїдають. І всім удачі, листя порозкидали бестії вредні. Ну нічого, їхнє діло. Схочуть, позбирають. Ось такі діла. Всім до зустрічі. Па-па-па-па. Так, забула сказати, бо зараз будуть там мене ті мої помічниці, будуть розказувати, як треба підтесувати, як треба робити. Що я на порозі тесала. Ні, я не на порозі тесала, я дощинку ложу, бо на порозі не можна, бо сокирою, дощ сокиру потупите, то ще й сокирою повибиваєте каміння, чи щоб там не було, чи цемент. Ось таке діло. Цемент, те. Тріски зараз заберу до хати, цвяхи занесу на місце, ну мені ще їх треба там ту планочку прибити. І ось таке діло. Так що, ось так ми працюємо. Так що зараз приберемо, зробимо порядок і підемо до хати працювати. Так що, от тепер всім всього самого найкращого.